Ми вже встигли вас заінтригувати щодо Смілянського. Зараз докладніше про цю історію розповімо, бо більше з експертом обговоримо, що там є цікавого. Так, гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський очолив ще й штаб реформи української митниці. Офіційно посада зветься урядовою уповноважений з питань реформування митних органів. У своєму дописі він зазначив, що упродовж наступних трьох-чотирьох місяців разом із Міністерством трансформації та економіки та фінансів зроблять та запропонують нову модель митниці. Планують звести до мінімуму вплив людського фактора і максимально цифровізувати державний орган. Умовно, можна роками безуспішно ганятися за контрабандою певних товарів, а можна зробити так, аби їх просто не було можливості ввозити. Тому занизив ввізну вартість, сплатиш більше П Д В, бо бази інтегровані. Ось так.
Смілянський зазначив, що не коментуватиме свою діяльність на новій посаді впродовж наступних декількох місяців. З Укрпошти не йде, штаб митниці очолив на громадських засадах, тобто не матиме ані копійки за цю роботу. Щодо призначення Кабміну, написав, що довіра до нього ґрунтується на відсутності корупційних скандалів у державній пошті, у державній Укрпошті. Та щодо критики, що реформу пошти має робити поштовик, а реформу митниці – митник, Ігор Смілянський зауважив, що за освітою аудитор і адвокат у Сполучених Штатах розуміється на миті та податках. До того ж, понад шістдесят відсотків міжнародних посилок проходить через Укрпошту, тож і про митницю знає чимало. Ілля Несходовський, експерт з економічних питань, керівник аналітичного напряму мережі АНТС, долучається до нас. Вітаю.
Добрий день.
Пане Ілля, давайте почнемо з загального. Е, наскільки можна бути ефективним менеджером, коли ти обіймаєш дві посади? Ти очолюєш і Укрпошту, величезне державне підприємство, і берешся ще реформувати митницю?
Ну, тут треба розуміти, що робота Укрпошти також пов'язана з тим, що відповідні посилки перетинають митний кордон.
Угу.
Як результат, це не є інформація, яка абсолютно є нова. Це перший момент. А другий момент – це людина, яка не займається операційною діяльністю. Я маю на увазі безпосередньо при реформуванні митниці. Взагалі я хочу зазначити, що статус даної людини, ну тобто посади, вона є, ну не те щоб сумнівна, але відповідне повноваження закріплені за міністром фінансів, які делегують і реалізують їх через своїх заступників. Отже, виникає питання, що саме буде напрацьовуватися в процесі, скажімо так, цієї реформи, і взагалі, хто зобов'язаний їх приймати? Ну, напрацюють вони своє бачення реформи митниці, розроблять відповідні зміни до законодавства, розроблять відповідні зміни до нормативно-правових актів.
Угу.
Перший момент. А хто зобов'язаний взагалі їх е, приймати, ці зміни? Тобто депутати будуть розглядати, відповідно по-своєму дивитися на те, як воно має бути реалізовано, вносити свої правки, як результат всі їхні ідеї можуть бути нівельовані. Те ж саме стосується ті напрацювання нормативних актів, які будуть передаватися безпосередньо міністру фінансів. Знову ж таки, чи він буде їх підписувати, в якому вигляді він буде підписувати, є відповідні відділи, які займаються митним напрямом, як вони будуть на це реагувати і так далі. Тобто, іншими словами, знову ж таки, ніхто не зобов'язаний приймати ті нормативні акти і ті пропозиції, які будуть напрацьовані. Тому в цілому, незважаючи на те, що я дуже добре знаю діяльність Ігоря Смілянського і оцінюю, скажімо так, його роботу на посаді Укрпошти позитивно і знаю, що ця людина достатньо енергійна і здатна розробити, але будемо об'єктивними, у нього нема повноцінних повноважень здійснювати реформи.
Угу.
Тому серйозно, скажімо так, на це ставити, що людина змінить митницю, ну, я би так не робив.
Угу. Тобто його рішення будуть по факту рішеннями непрямої дії. Він буде розробляти рекомендації, а там вже чи можуть взяти їх до уваги, чи не будуть брати, це вже від нього не залежить.
Рекомендації.
Я вас зрозуміла і почула, що ви позитивно оцінюєте діяльність пана Смілянського як менеджера. А тоді давайте нашим глядачам нагадаємо, тому що в засобах масової інформації здебільшого Смілянський згадувався, коли йшлося про його зарплати. Що він зробив корисного і такого ефектного, коли за ці часи, коли він очолює Укрпошту? Сортувальний термінал, далі ще які його є переваги?
Ну, дивіться, а, треба розуміти, в якому вигляді, відповідно, йому дісталася Укрпошта.
Угу.
Величезне державне підприємство не оптимізовано, з величезними затратами, доходи, які не покривали відповідні витрати. Безпосередня заробітна плата поштарів була дуже низька. Функції, ну, я б не сказав, що вони були виконувалися якісно, дуже було нарікань з приводу роботи Укрпошти. Я розумію, що ці нарікання є і зараз. Проте, якщо подивитися, що було умовних п'ять років тому назад і зараз, і фінансові показники покращились, оптимізована структура, введені а, мобільні а, пошти, а, що дозволило а, охопити більшу кількість відповідних, а, відповідних, скажімо так, різних віддалених міст і там забезпечити доставку тих же самих пенсій. Це оптимізація структури і самих приміщень, тому що багато приміщень просто були на балансі, їх треба було утримувати, але разом з тим, ну, доходу вони ніякого не приносили. Тобто це, якщо ми будемо дивитися по фінансовим показникам, є суттєве покращення діяльності Укрпошти, в тому числі вона зараз виходить на міжнародний рин-, міжнародний ринок поштових е, доставок і, зокрема, наприклад, підписує угоду з Amazon, який дозволить, відповідно, оперативно отримувати е, покупки з е, цієї е, мережі. Тому в цілому я оцінюю позитивно відповідні заходи.
Тут давайте для балансу зачитаю деякі повідомлення. Наші глядачі пишуть про те, що в Укрпошті немає ладу. Кажуть про те, що митницю хочуть завалити. Ну, як ми вже сказали, то пан Ігор Смілянський буде просто пропонувати. Насправді він не буде сам власноруч займатися цими реформами. Посилки їдуть по десять-чотирнадцять днів, втрачаються, приходять не на те відділення. Багато компаній відмовилися співпрацювати з Укрпоштою. Це думка наших глядачів.
Давайте порівняємо з іншими відповідними поштовими службами. Це компанія «Міст» і компанія «Нова пошта». І подивимося відповідну доставку, також терміни доставки, вартість доставки, обслуговування тощо. Звичайно, є певні проблеми з тим, що заробітні плати, які можна запропонувати в Укрпошті, вони є нижчими, ніж заробітні плати, які пропонуються в Новій пошті. І як результат там залишився переважно персонал, який працював і, умовно кажучи, десять років тому назад. Зрозуміло, що їх звільняти ніхто не буде, тобто і в цьому є відповідні виклики. А коли залишаються люди старої формації, то їх дуже важко перелаштувати на нову роботу. І в цьому є певні проблеми. Але ще раз наголошую, просто треба порівнювати не в моменті, а тим, що було п'ять років тому назад з Укрпоштою оцінювати і фінансові показники діяльності, і обслуговування, і все решта.
Угу.
І зараз динаміку. Звичайно, проблеми є. Такі ж саме є нарікання і на Нову пошту, яка там, наприклад, нараховує значну вартість за доставку, ну, незначних якихось речей і так далі. Тобто критика є у кожної. По-перше, дуже важливо, щоб це, на цю критику реагували і, відповідно, виправляли це. Тому що компанія, яка обслуговує більше сотні тисяч перевезень протягом року, звичайно, певний відсоток буде проблемний і відповідні нарікання будуть мати місце.
Гаразд. Ну і тоді ми запам'ятали, що щонайменше два місяці ми не будемо мати жодних звітів від пана Смілянського, що стосується митниці. Ну а далі вже будемо, можливо, і, зокрема, в наших ефірах разом з вами, пане Ілля, оцінювати його е, рекомендації, якщо вони будуть втілені, які вони мають ефект і в митниці.
Можна ще одну ремарочку?
Так, будь ласка.
Ще, ще одна така ремарка заключається в тому, що відповідно прийнятий закон про необхідність проведення відкритого конкурсу залучення міжнародних експертів. Якщо Смілянський покаже безпосередньо в участі в цій комісії на своїй посаді чітке бачення, яке будуть приймати в тому числі наші міжнародні експерти, це Міжнародний валютний фонд, там, Світовий банк і так далі, і покаже, що в цьому напрямі він має відповідне бачення, які, якою має бути митниця, бо, наприклад, дослідження, які проводилися нами, засвідчують про те, що найбільші, одні з найбільших втрат для державного бюджету є митниця. Втрати, які до війни складали від трьох до чотирьох мільярдів доларів, зараз складають десь приблизно біля трьох мільярдів доларів для державного бюджету. І цей напрямок, звичайно, треба реформувати. І в цьому контексті, якщо він буде напрацює відповідно бачення того, яка має бути митниця, то я думаю, що його готують до того, щоб він очолив відповідну митну службу. Ну ось тоді у нього будуть реальні повноваження для того, щоб змінювати і впроваджувати напрацьовані ним зміни.
Спасибі вам. Дякую, Ілля Несходовський, експерт з економічних питань, керівник аналітичного напряму мережі АНТС, був з нами. Я буквально декілька коментарів зачитаю ваших, які е, ви пишете. Сколихнула вас, чомусь тригернула вас ця тема. Е, Ви пишете, пан Шульц пише, бачу діяльність Смілянського як дуже ефективну, це все в лапках. Я бачу, що нічого нового немає, навіть крісел нових у відділеннях, якісь консерви та оцет на полицях, які нікому не потрібні. Ну, чому ж нікому не потрібні? Зараз тисяча Зеленського, а можливо, саме на ці консерви і піде. Хочеш екскурс до совка, то сходи у відділення Укрпошти. Ем, пані Жанна пише про те, що це все самореклама, Смілянський – це самореклама, популізм попереду. Позитив пише про те, що нижчі тарифи. А що стосується старих працівників, а чому ж не йдуть масово молоді? Е, пише ще один наш глядач, робота пошти щодо доставки стала кращою, але зарплата у листонож нуль вісім ставки, дуже малі цифри, в районі шість-сім тисяч, іде скорочення відділень, тому немає чого так вже нахвалювати Смілянського. Пані Ніна пише, що пан Смілянський всіх прибиральниць звільнив і іноді зайти у відділення соромно. Ну і так далі. Там ще є коментарі. Дякуємо, що пишете.